Скажіть мені, будь ласка, ви говорите, що дерева не рублять. Оті дерева у візочку на тракторі, то що за дерева? Які дерева?
Аварійні.
Що тут відбувається зараз? А?
Кронирование, ну, деревьев.
Добре, а ті дерева, що вже попиляні, складені?
Ні, у нас пилка є? Ні, нема.
Ну а хто дерева рубає?
Ну, там, питайте, у кого пилка, до того.
А ви що робите тут?
Я збираю вам.
Збираєте спиляні дерева?
Які спилені? Ветки.
Добре. Хто вам давав дозвіл на зрубку дерев?
Видите, что я рублю деревья?
Ну от мені сказали, що ті дерева, які зрублені, це робили ви.
Не знаю.
Хто робив? А ви що робите тоді?
Если вы не видите, что я роблю, тогда посмотрите.
Я і питаю. А хто дерева зрубав?
Берите человека, я работаю.
Хто дерева зрубав? Так представники Ірпінь-Зеленбуду спілкуються з журналістами. Хоч ви зі мною поспілкуєтесь, скажіть, будь ласка, що тут відбувається зараз?
Я не знаю, що тут відбувається.
Ну а ви що тут робите?
Працюємо тут.
А ви яке підприємство представляєте?
Я не знаю, вам що сказати.
А скажіть, будь ласка, що тут відбувається? Я журналістка і хочу дізнатися, що тут відбувається. Ви Ірпінь-Зеленбуд представляєте? Так у вас уніформа Ірпінь-Зеленбуд, чи це не Ірпінь-Зеленбуд? Вже Ірпінь? Ну представтесь, будь ласка, хто ви, що ви тут робите в парку Покровському?
Що ми робимо? Нічого не робимо.
Ну, мені...
Ми на роботі.
А які ви сьогодні функції виконуєте?
Не я.
Ну, ви ж зараз сидите в тракторі. На тракторі прицепчик зі спиленими ось деревами. Дерева не аварійні, живі. Ну так це ось, дивіться, позаду вас дерева навантажені. Це ж дерева на вашому тракторці? А ви сидите в цьому тракторці, як ви не знаєте?
Музику слухаю.
Ще раз?
Музику слухаю.
Тобто ви приїхали в парк Покровський на тракторці, на який повантажили спилені дерева, щоб послухати музику? Так?
Ні, так скажіть, я вас не чую, так?
Нема мені часу.
Як нема у вас часу? Як ви ставитесь до того, що в парку Покровському вирубують дерева?
Зараз на даний момент, як я бачу ситуація на очах, що вирубують ті дерева, які в гарному стані, які великого розміру, які б дуже хотілося, щоб вони залишилися, тому що вони дають нам свіже повітря. А такі дерева, які вже хитаються і майже падають, їх ніхто не забирає і не розчищає. То потрібно робити правильний вибір, а не вирубувати гарні дерева.
Дякую. Як вас представити?
Галина.
Ви тут проживаєте?
Так, ми проживаємо поруч і гуляємо дуже часто в цьому парку. І хотілося, щоб все найкраще тут залишилося, а гірше забрали.
Подрядчик собрал людей, вот, узнал их мнение, мы отметили сами деревья, которые мы как бы согласны убрать. Это либо сухостой, либо аварийные, которые уже с подорванными корнями, они в парке по-любому упадут при урагане или сильном ветре. Вот. Ну и вот как бы на каких-то компромиссах отлично сейчас вроде бы работа продвигается. Вот.
А я перепрошую, ви говорите ми, а ми це хто зібралися?
Здесь, ну вот все люди, живущие здесь, вот, по-моему, в этой девятиэтажке, в этой, каждому в ящик были записки сунуты, что на конкретное время вот будет здесь собрание, будет человек, который будет выполнять работы, вот поставили они щит.
Я могу просто немножко помочь предысторию.
Зараз, Юр, скажіть, будь ласка, тобто, я так розумію, що невдоволення людей, які почали писати в Фейсбуці, що роблять здорові дерева і зараз на території от парку дають коментарі, це лише через те, що погано вони проінформовані?
Осведомленные.
Ну, на самом деле, вообще в Фейсбуке очень много людей, которые не приложили вообще никаких усилий для того, чтобы этот лес здесь защищать. Никто здесь, многие прибегают здесь активисты с вылупленными глазами, и вот режут. Я спрашиваю, где вы живете? За 3-4 квартала отсюда. Говорю, почему я вашего лица не помню, когда я здесь с ребятами жил в палатке полгода?
2 года назад, да.
Почему вас не было тогда, а сейчас вы, когда уже статус зеленой зоны будет присвоен этому лесу, это будет официальный парк с охраной, со освещением, со всеми делами, с обслуживанием, почему сейчас вы начинаете как бы, ну, поднимать бучу? Я вот этого не пойму. Потому что когда ломали забор, люди здесь собрались, два забора снесли.
Этих активистов не было, ни тех, кто в Фейсбуке пишет, никто чем-то недовольны. А сейчас получается, когда уже все нормально, начинают каждые свои 5 копеек. То ли это какой-то, я не знаю, пиар для себя, то ли что, то ли.
Не, это неправильно.
Они беспокоятся.
Юра, в смысле?
Проблема состоит в основном в том, что у нас не умеют власти правильно информировать.
Да понятно, Жень, просто реально.
Пожалуйста, скажите, вот есть аварийные деревья, вот есть неаварийные деревья.
Вот так должны все дерева выглядеть. Смотри, снизу до верху. Нет, чистить.
Проинформируйте, повесьте план преждевременно.
Мы уже чистили их.
Все, люди будут хотя бы знать, они подойдут, прочитают, ознакомятся.
А вот это смотри. Сейчас мы все будем вот так эти сухо ветки все убирать.
А так нету информации, появляются выдумки. И так абсолютно везде, в любой сфере у нас здесь в Ирпене. Просто информируйте заранее, будет намного легче и проще находить контакт с людьми.
Я должен заканчивать.